Привіт! Сьогодні буде наступне спостереження. Я подумала вчора, що коли ви приймаєте якесь рішення, особливо ці всі сакраментальні штуки, типу піти до спортзалу і продовжувати туди ходити, чи не їсти солодко, чи що ще. Але це стосується майже будь-чого. Так ось ви це рішення прийняли, а, наприклад, ввечері, а вранці вже дотримуєтесь чогось іншого, типу, whatever, щось, щось я <laughs> погарячкувала. І е, я подумала, що це через те, що у вас там, вас, вас як вас, вас більше одного чи однієї. І ось той чи та, хто прийняв рішення, ухвалив його, він ще або вона має а, вмовити, зацікавити, переконати когось іншого, хто це рішення не приймав. І це дійсно непросто. Але що варто пам'ятати, і також це моя, мій висновок, якого я прям тримаюся, я думаю, що це правильний висновок, а саме, що ні, нікого не можна примушувати, ані інших, ані себе, до речі. Тобто, якщо ви намагаєтеся там силою волі себе там, а, то ну, це на, на коротких проміжках це ще може спрацювати, але загалом воно буде працювати скоріше проти вас, ніж на вас. Але ось щодо цього, що у вас там, у вас там колегіум, який має <laughs> ухвалити рішення, подумайте про це і подумайте, як цей колегіум ви можете переконати. Гарного дня!